Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати вправи з десятковими дробами. Отже, перший номер виконуємо письмово разом зі мною, номер 1306. 1306. Запиши у вигляді десяткового дробу частку. І записуємо 173 ділимо на 10. Пригадуємо, що будь-яку частку ми можемо записати у вигляді дробу. Запишемо спочатку у вигляді звичайного дробу. Що це у нас буде? В чисельнику 173, в знаменнику 10. 173 десятих. Тепер запишемо у вигляді десяткового дробу. Виділяємо цілу частину. Для цього 173 поділимо на 10. Що це у нас буде? 17,3, да? Це у вигляді мішаного числа. Отже, скільки у нас цілих частин? 17 цілих. Яка у нас дробова частина? 3 десятих. 17,3. Друге. 7308 ділимо на 100. 7308 ділимо на 100. Дорівнює. Запишемо у вигляді звичайного дробу. 7308 сотих. Як бачимо, це у нас неправильний дріб. Виділимо цілу і дробову частиночку. У нас буде 73 цілих, коли ми поділимо, 8 остача і чисельник, як був, так і знаменник, як був, так і залишається 100. 73,8. Отже, запишемо, скільки у нас цілих? 73 цілих. Дробова частиночка 8 сотих має містити два знаки після коми, а у нас 1, отже, буде 0, додаємо 8. 73,8. І третє запишемо 1537 ділимо на 1000. Так, запишемо звичайним дробом 1537. В чисельнику, в знаменнику 1000. Як бачимо, знову ж таки отримали неправильний дріб. Перетворимо на мішане число, виділимо цілу дробову частину. Ціла частина 1 ціла. Остача у нас 537. І знаменник як був, так і залишається 1000.
Отже, що у нас буде? 1,537, да? Ми повинні отримати три знаки після коми, бо у нас 3 нулі в знаменнику. 537 тисячних. Переходимо далі. Номер 1308. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок. Познач на ньому точки А з координатою 0,2, Б з координатою 1, С з координатою 1 друга, Д з координатою 0,5, Е з координатою 0, F з координатою 1 п'ята. Порівняй дроби 0,2 і 1 п'яту, 0,25 і 1 четверту. Отже, координатний промінь. 0. Одиничний відрізок, 10 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одиничка. Познач на ньому точку А з координатою 0,2. Пригадуємо, що ми зараз маємо справу з десятковим дробом 0,2. Якщо переведемо його в звичайний дріб, це буде 2 десятих. Означає, що ми наш відрізок ділимо на 10 частин, беремо 2. Наш відрізок уже поділений на 10 частин. Беремо 2. 1, 2. Отже, точка А з координатою 0,2. Точка Б має координату 1. Ось у нас 1, точка Б. Далі, точка С має координату 1 друга. Що це означає? Що наш відрізок ділимо на дві частини і беремо собі одну частину. Подивіться, наш одиничний відрізок поділений на 10 клітиночок, да, 10 частин. А нам зараз треба поділити його на дві частини. По скільки це буде? По 5 клітиночок, да? 1, 2, 3, 4, 5. Ви це не робите, я просто намалюю, щоб ви бачили. Подивіться, ось одна частина відрізочка, ось інша частина відрізочка. І нам треба зараз взяти, скільки у нас в чисельнику? Одиничку. Отже, треба взяти одну частиночку. Тобто точка С має координату 1 друга. Витираємо зараз це зайве.
Так, наступна точка Є з координатою 0. Отже, 0, ставимо точку Е. Так, ось у нас точка С, да? С. С 1 друга. 1 друга. Так, далі. Точка Д з координатою 0,5. Пригадуємо, 0,5 це у нас 5 десятих. Отже, на 10 частин поділили, взяли собі 5. Де це буде? 1, 2, 3, 4, 5. Там же, де й точка С. Отже, у нас тут точка і С, і Д. І це координата 1 друга і 0,5. Далі. Точка F з координатою 1 п'ята. Що це означає? Що ми наш відрізочок ділимо на 5 частин і беремо собі одну частиночку. У нас тут 10 клітиночок, 5 частин, отже, це по 2 клітиночки. Да? Зараз ви це не малюєте, я намалюю. Подивіться. 1, 2, 3, 4, 5. Ми зараз наш відрізок поділили на 5 рівних частин. Беремо собі одну, ось вона одна. Отже, яка це буде точка? Там, де точка у нас А, буде точка F, 1 п'ята. Далі нас просять порівняй дроби 0,2 і 1 п'яту. Що ми можемо сказати? Подивіться, і 0,2, і 1 п'ята – це одна точка. Да? Отже, ці дроби рівні, можемо поставити між ними знак рівності. Далі нас просять порівняти 0,25 і 1 четверту. Давайте порівняємо. Давайте поставимо, що це таке 1 четверта. Наш відрізок ми ділимо на 4 частини і беремо собі одну. Отже, на 4 частини. Зараз будемо ділити. Поділимо навпіл, це по 5 клітиночок. Ось він наш відрізочок. Я зараз його ще раз тут намалюю. Поділили навпіл по 5 клітиночок. Ділимо ще навпіл, буде по 2,5 клітиночки. Отже, ми зараз наш відрізок поділили на 4 рівних частини. І беремо собі одну. Ось вона, одна частиночка.
Отже, наша точка буде приблизно десь ось тут. 1 четверта. Розбираємося, як це 0,25. Це 0,2, а ось точка 0,3. Рівно посередині між ними буде точка 0,25. Отже, бачимо знову, що 0,25 і 1 четверта – це одна та сама точка. Да? Отже, ці дроби між собою рівні. Йдемо далі. Накресли прямокутник зі сторонами 2 см і 5 см. Зафарбуй 0,2 цього прямокутника у червоний колір, а 0,3 у жовтий. Ми з вами зараз накреслимо прямокутник зі сторонами 2 клітиночки і 5 клітиночків. І 5 клітиночок. Отже, креслимо 2 клітиночки і 5 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Прямокутника, протилежні сторони рівні. Так, ось. Далі. Що нам треба зробити? Зафарбувати 0,2. Пригадуємо, що 0,2 – це 2 десятих звичайним дробом. Отже, нам треба наш прямокутник поділити на 10 рівних частин. Давайте подивимося, а скільки зараз у нас клітиночок? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5 множимо на 2, 10. Отже, поділимо по клітиночкам, отримаємо 10 частин. І нам потрібно зафарбувати у червоний колір 2 десятих. Отже, дві частиночки ми зараз з вами зафарбуємо у червоний колір. Беремо червоний колір і фарбуємо. Ось я зараз зафарбувала у червоний колір. Так, далі, що нас просять? А 0,3 у жовтий. Що це означає? Ділимо на 10 частин, беремо собі 3. Отже, у жовтий колір будемо фарбувати 3 клітиночки. Так. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і довиконуйте завдання. Ідемо далі. Подай в метрах і запиши десятковим дробом. Отже, перше. 5 дециметрів 3 сантиметри, 8 міліметрів. Дорівнює. Давайте пригадаємо, будемо переводити в метри. Да? Що в одному метрі у нас 10 дециметрів, 100 сантиметрів та 1000 міліметрів. Отже, що ми можемо сказати? Подивіться, що 5 дециметрів, і ще раз, в одному метрі 10 дециметрів, в одному метрі 100 сантиметрів і в одному метрі 800 міліметрів. Давайте тепер все переведемо в міліметри. 5 дециметрів, пригадуємо, що в одному дециметрі 100 міліметрів. Отже, це буде 500 міліметрів. 3 сантиметри переведемо в міліметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Отже, це буде 30 міліметрів і у нас 8. Отже, це у нас буде 538 міліметрів. Тепер переводимо в метри, пам'ятаючи, що в одному метрі 1000 міліметрів. Отже, це буде 538 тисячних. Запишемо десятковим дробом. Скільки у нас цілих? 0 цілих. Дробова частиночка 538 тисячних. Так, не забуваємо метри, да? Метри, метри. 0,538 тисячних метра. Далі, друге. 7 дециметрів 1 міліметр. 7 дециметрів 1 міліметр. Знову ж таки переведемо в міліметри. Пригадуємо, що в одному дециметрі 100 міліметрів. Отже, 7 дециметрів – це 700 міліметрів, а у нас ще один 701 міліметр. В одному метрі 1000 міліметрів. Отже, у нас буде 701 тисячна метра. І переводимо у десятковий дріб. 0 цілих у нас знову ж таки 701 тисячна метра. Наступне завдання. 4 метра, 2 сантиметра, 5 міліметрів. Нам потрібно перевести в метри. Отже, ми розуміємо, що у нас вже є 4 цілих метра. Да? Отже, 4 метра, а 2 сантиметри переведемо в міліметри. Це буде 20 міліметрів, і у нас ще 5, 25 міліметрів.
Так, перетворимо на дріб. Це у нас буде мішане число, бо у нас є ціла частина 4,25 тисячних. Да? І ще раз, чому тисячні? Тому що в одному метрі 1000 міліметрів. Метри. Дорівнює 4 цілих. Скільки у нас буде знаків після коми? 3, да? Бо у нас 3 нулі, а у нас 2. Отже, 1 замінимо нулем. 0, 25. Прочитаємо 4,25 метра. І четверте. 5 метрів, 2 міліметра. Знову ж таки бачимо, що у нас буде ціла частина вже 5,2 міліметра. Як ми запишемо? 2 тисячних. Тисячні, 3 нулі, да? Метра. Запишемо десятковим дробом 5 цілих. Після коми повинно бути у нас 3 знаки. Отже, 2 нулі, 2. Читаємо 5,2 метра. І ваше домашнє завдання – потренуйтеся працювати з координатним променем номер 1309. Виконуємо завдання, чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!